Що ж, вітаю! Це відео саме про мій догляд за обличчям, про ті засоби, що підходять саме мені та мої. Отже, мої ранкові засоби. Перший продукт – це корейський очищаючий засіб, це пінка для вмивання. Доктор Джарт зі мною, мабуть, вже декілька років, і я його як любила, так і люблю. Він просто прекрасно піниться, він вмиває до того, знаєте, скриплячо полірованого стану, ну просто бездоганний, незамінний, і аналог я просто не знайшла. Дуже добрий, дуже раджу. Наступний засіб – це тонік з гліколевою кислотою. Він у мене не так давно, але, знаєте, ось з першої баночки я відчула, про що кажуть всі, коли користуються ним. Тобто ви після нього такий будете огурчик, ніби змогли поспати 8 годин і у вас все добре у житті. Третій засіб – це сироватка з саліциловою кислотою у 2%. До речі, тут саліцилова кислота не відчувається взагалі, тобто не у поганому сенсі, а у доброму. Воно дуже м'яко застосовується на шкіру. Це сироватка для щоденного використання, вона має очищувальні та відшелушувальні властивості. Знаєте, правильно кажуть ті, хто використовує її, що вона схожа на ковток води у пустелі, але для шкіри. От ви відчуєте цей ефект, от, ніби ви не користувались нічим до цього, вона от буде зволожувати так, як ви собі уявляєте з реклами. От вона так може, так. Все це ми закриваємо четвертим засобом, це зволожуючий крем для обличчя, для сухої та дуже сухої шкіри. Чесно, кращого зволожуючого крему у мене не було просто ніколи, а я перепробувала їх дуже багато. Це настільки простий, настільки зрозумілий, що надто дивно, що тільки зараз я з ним познайомилась. Нічого зайвого, зволожує відмінно, лягає на шкіру відмінно, впитується відмінно, не скатується, ні липне, взагалі нічого такого. А ще його гігантський просто розмір цього тюбику – це взагалі знахідка. П'яте. І це у мене сонцезахисний крем з матуючим ефектом для жирної, чутливої шкіри обличчя. Давайте так, я розповідаю, чому я обираю взагалі сонцезахисний крем, а ви вирішуєте, чи потрібен вам і якщо так, то який. Два типи випромінювання. Вони обидва для нас є проблемою. Перший, який у абревіатурі має A, це aging, старіння. Промені проникають у шкіру глибше, пошкоджують колагенові волокна і призводять до передчасного старіння. У цьому випадку з'являються дуже швидко зморшки та пігментні плями. Ось такі 5 засобів на ранок. Мене влаштовує просто все. Ціна, якість, ефект, його тривалість, вплив на шкіру. Кожен продукт для мене є must-have і просто безальтернативним.
Вечір добрий! Перший продукт – це зелена bioderma. Це класична міцелярна вода для жирної та комбінованої шкіри. Bioderma я і взагалі міцелярну воду я використовую лише коли на обличчі є декоративна косметика. Це у мене перший етап її змиття. Друге – це також Доктор Джарт, як і було вранці. Це також пінка для вмивання. Вона очищує все те саме, просто дуже сильно вона вам вичищає все. І це, до речі, гарний засіб від чорних точок. Воно прям вимиває все з обличчя. І так, це аналоговий засіб до ранкового, вони дуже подібні. Очищує, балансує pH шкіри, заспокоює подразнення, регулює секрецію шкірного сала. Взагалі, це рекомендується до шкіри, яка є жирною, комбінованою або схильною до акне. Так, це мій випадок. Третій – це знову наш тонік. Знову проходимось, вбиваємо точно всі мікроби, остаточно прибираємо залишки, можливо, забруднення шкірного сала, просто будь-всього. Четверте – зволоження. Ну, цього занадто багато не буває ніколи. І кремчик цей просто любов, його запах, ну, це неймовірно. Це те, як ми уявляємо собі зволожуючий крем, дійсно божественний. Якби був кінець світу і був ще якийсь час на закупи, то я б винесла просто всі запаси цього крему. П'яте. Сироватка проти зморшок, нерівного тону та текстури обличчя. Ви її ніколи ні з чим не спутаєте. Це червона від La Roche, це ретинол. І про ретинол теж багато можна чого сказати, як і про SPF. Ви можете почитати окремо, і немає значення насправді, де саме ви купите ретинол. Але я люблю від La Roche просто тому, що він дуже-дуже концентрований та дуже дієвий. Дякую за перегляд! Якщо вам це було цікаво та корисно, лишайте цьому відео лайк та підписуйтесь на канал, дуже вам вдячна. Бережіть себе, використовуйте засоби саме для вашої шкіри. Всіх обіймаю, побачимося в наступних відео.